You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppets. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Так у нас почався ранок четверга. Коли Левчик затихає, то зрозуміло, що щось не то. Але в той момент не могла підійти, а коли вже побачила, то це була така картинка. Земля повністю вже розсипана, і він досить часто це робить, тільки тоді вазон стояв внизу на підлозі, він на підлогу все викидував, а це заліз на підвіконня сюди і зробив. Покажу вам цю свічку ближче. Вчора я з нею купалася. Не можу сказати, що ванну приймала прям, але купалася. І вона так, чуєте, як потріскує. Така кришка гарна дерев'яна у неї. У мене запах White Chocolate and Orange. Діанка сьогодні прийшла, каже, ой, що так солоденьким пахне на кухні. А я занесла її з ванної. О, да, каже, вчора у ванні пахло. От так, коли вона горить, то запаху я не відчуваю особливого якогось. Але якщо вона стоїть отак відкрита, то запах від свічки такий солодкуватий. Так що і, і на подарунок. До речі, на початку, коли її лишень запалила, то е, якась така копоть час від часу йшла чорненька. Зараз е, немає наче. А і, знаєте, хто не любить таке сильне мерехтіння, то, напевно, не підійде. Мені вчора деякий час довелося звикати до цього, коли була у душі. Бо якось занадто воно дьоргалось, мені здалося. Вогники від цього ж так світло так дьоргається. Ось. Ну, таке триста тридцять дев'ять гривень. Такі просто є і в інших же е, виробників, і вони там коштують просто там набагато-набагато дорожче. Це таке, як і на подаруночок, дуже гарно. Люблю насолоджуватись полум'ям і тріском свічечки. Сижу тут, заспокоююсь поряд зі свічкою. Завтра сьоме березня, потрібно, знаєте, оці всі в голові привітання вчителів, що докупити. Ну, я казала, лише класних керівників будемо вітати, але тим не менш, сьогодні ще за квітами треба ввечері поїхати.
І час іде, я погодилась вести лише до кінця березня фінансові справи, та й взагалі організаційні справи, не тільки фінанси. Ось, і ну, тут, як завжди, знаєте, виникає оця проблема, що ніхто не хоче братись. Як за воду критикувати, що так часто її вчитель замовляє і чому це так, так беруться найперші. А як щось організувати та отак брати участь, то ніхто не хоче. Взагалі, просто, просто мовчок. Щоб ви представляли, я з початку року написала це вже третій чи четвертий раз, що давайте шукати, вирішувати, нуль. Я вже особисто починаю звертатися до, ну, до інших батьків в особисті сповіщення, що, можливо, ви зможете, а можливо, ви... І таке враження, що це проблема лише моя. Що я маю знайти того, кому мені передати фінанси. Я їх попередила, що в мене немає, не буде такої можливості, і я просто вимушена буду віддати кошти вчителю. Хоча вчитель це не, не має і не може, наскільки я знаю, робити. Розумієте? І ось таке замкнене коло. Денис злиться, я сьогодні кажу, я прокинулась о п'ятій ранку, а це дійсно так було. І я лежала, пів, пів шостої ще Лев попросив пити, і на початку сьомої я вже встала, я лежала, я просто розмірковувала, як мені все спланувати. Ну, тобто це, це відповідальність, там, піцу на завтра дітям треба замовити, а де я, яка кількість, а чи встигну, а по часу як, ну, такі, знаєте, нюанси. Я ж переживаю за це все, Денис злиться за те, що я переживаю. Каже, зачем воно тобі треба, все кидай і все. Та я б з радістю, але, <laughs> але якось не можу. І, знаєте, в результаті я думаю, що я стану таки погана, бо мені доведеться просто або всім гроші повідправляти рівними частинами, фонд поділити і всім все повідправляти назад, або передати все вчителю. Ну от, ну от що робити? Ну от я просто вже в безвиході, чесно. Я кажу, давайте робити так, що там по декілька батьків там місяць-два ведуть і передавати далі. Я знаю, є такий теж у інших класах досвід. І так, таким чином тоді всі і розуміють, що це, і всі приймають участь. По, по декілька місяців розбити і, будь ласка. Ні, оце кожен розуміє, що це такий геморой, що як візьмешся, то потім відхреститися не можна. Я у Діани це вже п'ятий рік веду, але два роки була перерва, саме фінанси інша мама вела. А я так і залишалася організатором і м- голосом групи, так скажімо.
А у Іллі це перший рік, але він з ними навчається п'ятий, шостий, сьомий клас, третій рік в цьому класі. Ось такі у мене проблеми. <laughs> Ну, та й не проблеми у порівнянні з тим, що є, але, але за це постійно думаю, це висить у голові, і це дуже вже починає стресувати. А час іде, час тікає, і я розумію, що мені треба передати якомога скоріше всі ці справи.
Місіні, місіні, місіні.
Та-дам!
Тан-тан.
Та-дам! <laughs> Змійка. Ти сам розмотав! Давай ще.
Сім.
Нарешті. Бо у Левчика будуть свої особисті млинці. Бо він дуже часто ось ці мої усі <laughs> розкладає по підлозі і ходить по ним. Е, ну, це одягається як гантелі. Тому у нього тепер свої будуть. І от дивіться, це про якість. Бачите? І кожен, кожен, кожен замотаний. Кожен елемент. Так, Левчик уже по-своєму складає. Він уже придумав, як це має бути.
Мама, сім.
Я ще інструкцію не дивилася, але бачу, що вона доволі проста. Як завжди, все у комплекті. Навіть шестигранник. І зараз поставляємо.
Це наш новенький балансир «Змійка» від Woodandhearts. Цей балансир не лише для розвитку координації та рівноваги, а й Левчика дуже захоплює будувати і рахувати.
Левчик сказав, що високо. Ось на такій планці. Ми зробили нижче. Вставай. Давай будемо ходити. Але його так захопило оці складання. Давай. Так. Так, молодець. Так. А тут високо вже, та?
Кака, вісіка.
Тут, ой, так, високо.
Вісь.
Високо, добре, давай знімемо. Левчику так сподобалось переставляти оці всі штуки. Давай ніжками пройдися. Да, прикольно, що можна на різній висоті.
Ні. Сім, сім.
Зараз, зараз.
Загалом давно хотіла цей придбати балансир, і поки що він стоїть, навіть не ховається, бо Левчик з ним грається постійно.
Це такі подарунки організувала для класних керівників від класу. Ось мені дуже сподобався цей букетик в таких корзинках дерев'яних. п'ятсот гривень я віддавала за кожен, але це через знайому. Мені здається, вони набагато дорожчі, особливо в Києві коштують.
Дуже-дуже давно дозволяла собі каву десь. По-перше, вдома зараз нормальної кави немає, а по-друге, зараз думаю, поки батькам напишу, розпишу за подарунки, що е, як це, е, отчет зроблю, то поп'ю кави, має бути гарно. А Левчик тим часом спить вдома, вдома спить.
Дуже ціную миті, коли можу побути наодинці з собою, тим паче в такий гарний сонячний ранок. Далі з'їздила додому, зібрала Левчика, поїхала дітям у клас, піцу забрала, відвезла у школу. І потім ми з Левчиком поїхали на ве де ен ге. Погода була просто чудова, як бачите, Левчик взагалі в тоненькій кофтинці.
Ну та.
У мене показував бортовий комп'ютер плюс двадцять один, поки ми їхали взагалі сюди. Загалом шикарно. Але ось сьогодні побачила, що з п'ятнадцятого березня планується, принаймні по Києву, плануються снігопади.
Висіка. Висіка. Виві.
Поки є можливість, то намагаюсь відвідувати театр. На цей раз я була сама, пішла знову на комедію, випадково взяла квиток в другому ряді, там був, було одне місце. Ця комедія мала назву «Сімейна вечеря» у театрі Лесі Українки, і цю можу рекомендувати. Не така вона смішна, як були деякі тут у, у театрі, як, наприклад, номер тринадцять мені був сподобався, е, вистава. А цей, ну так, можна. Дуже гарна гра акторів, як завжди, декорації шикарні. І поділюсь історією, яка зі мною тут трапилась. На цей раз я приїхала майже не запізнившись, точніше, я вважаю, що взагалі не запізнившись, тому що я стояла біля ряда свого в вісімнадцять нуль три і ще не прозвучав навіть третій дзвоник. Він прозвучав вже хвилин через п'ять після того, як я сіла. А з тієї сторони, де мені, у мене п'яте місце було, тобто перед, переді мною ще четверо людей сиділо, і Там сидів на самому крайньому місці військовий чоловік в такій уже у віці, там років шістдесят. І коли я підійшла і попросила сісти на місце, він мені зробив зауваження, що дуже довго десь я ходила. Нагадаю, це було вісімнадцять нуль три. Вистава має початись о вісімнадцятій, але не прозвучав ще навіть третій дзвоник. Тобто я прийшла, люди ще були там у буфеті навіть стояли. На що я вибачилась, просто сказала, що мені потрібно було обов'язково зайти до вбиральні, так вийшло. Ну і все. Е, чесно скажу, я довго відходила, по-перше, це зіпсувало взагалі настрій е, бути в театрі, і я довго від цього відходила. Ось, ну, ось таке ось трапилось. Але на позитивній ноті хочу закінчити своє відео. Дякую, що були зі мною, і пока-пока!